Ремонт музею Шевченка у Києві закінчать у січні, а відвідувачів пустять у березні напередодні 200-річного ювілею Великого Кобзаря. Про це сьогодні заявив міністр культури Леонід Новохатько. На ремонт трьох об'єктів, пов'язаних із іменем поета, у столиці держава обіцяє 32 мільйони гривень. Поки роботи проводять у борг. Раніше з'явилася інформація, ніби у дворі музею будують ресторан і для цього вже вирили котлован. У міністерстві запевняють, що насправді біля музею створять флігель, де розмістять наукові відділи, а за рахунок того, що науковців переселять до іншого приміщення, збільшаться виставкові площі, тож з'явиться можливість зберігати акварелі Шевченка у правильному температурному режимі.
Там буде теплогенераторна за проектом, холодильна така камера і деякі такі інші технічні речі, які забезпечать врешті-решт те, чого ніколи не мав Національний музей Шевченка. Тобто температурно-вологісний режим, який називається європейський.